Привіт, банда. Сьогодні містична дата <laughs> нуль п'яте нуль сьоме. Е, тому ми їдемо на море, я не знаю, скільки з собою брати. нуль п'ять чи нуль сім. <laughs> Ладно, шучу. Поїдемо на море, гарна погода. Але десь будемо рядом, то я навіть не знаю, чи є смисл щось знімати, чи немає. От. А мама робить п'ятниця, субота, неділя, а в понеділок, наверно, ми вас повеземо. А куди? Я не скажу. Ну, це буде поїздка супер вообще. Таких у нас мало, ну, відео з такими е, краєвидами і всім остальним. Так що чекаємо всі понеділка. От. А ми поки поїдемо, піджаримось трошки на сонечку. От за той магазин, що мама казала, як він називається? Пам? Пум, пам. О, тут є все фасоване таке. Ну, относительно недорого, порівняно з іншими магазинами. А взагалі, що мені подобається, тут дивіться, тут великий вибір усе. Гарячого всякого там, окорочочок, там котлетка, хто що любить, картошечка, пожалуйста. І саме більше, що мені подобається, що тут є, оце як у нас, помните, в магазинах велика кишеня, які там ще, що прийшли, заказали скільки хочете. Да, ціна за сто грам, ну це ж вже як і везде, але ж все одно, то есть, якщо я не хочу там, допустим, нічого того, що там насипано, а хочу конкретно ось цієї каші. Перловка. Перловка з помідорами і з оливками. Не знаю. Сомневаюсь, що вкусно, але, наверное, вкусно. Ось яку громадину затягуй собі. Короче, я не знаю, що, що трапилось, случилося. На пляжі місця вообще нема не, не то що де лягти. І це скільки? десять ранку. Весь пляж завалений. Сезон начался. Мама, на парковці даже тут у нас нема де стати. На нашій парковці. У нас є своя парковка. Ми просто не кажемо, звідки у нас стільки бабла. В общем, даже нема де припаркуватися, представляєш? А що саме головне, ми заїхали все-таки по тому адресу і взяли ту саму знамениту, знаєте, е, як правильно кажуть, Генуя е, славиться фокачей. Але в самій Генуї фокача і славиться вольтрівська фокача. А іменно той магазин, куди ми сьогодні заїхали, знайшли вчора адрес, ще коли там мама нам його скинула, узнала. І сьогодні ми там були. Туди, коротше, мама, легше ходити пішки з цього пляжа, чим їздити на машині. Так що тепер будемо знати.
По деньгам вообще недорого. Ми щось набрали там повний пакет на сім євро. І винесли Юлі прям з цього, з плити. Собственно, що я розказую, все воно вже ви можете ее видеть в пакете. А потом будете видеть во мне. Ну як?
М. Ням-ням.
Ну от вона. Сама знаменита. Е, Магазин, не пам'ятаю, як називається. Якщо буде цікаво комусь, то я напишу. Ті, хто бувають в Генуї або живе, скажете, якщо треба буде така інформація, я вам її скину. Все, всім смачного. І фокачча від остальних, вона дуже тонесенька, прям тонесенька-тонесенька. І вона хрустяща, але аромат, оцей вкус, запах, грубша тільки, по-моєму, а ну, звичайно.
Да.
Да, вона трохи. Ні, вона така сама тонесенька.
Ну, вона, бачиш, не така запечена. Ну, в смысле, не грубша, ну.
А, ні, грубша, грубша. Да, бачите, вона грубша. От. І я то розкусив їхній е, цей ш- шарм, чи як воно. Тут додається смалець, понімаєте? Про це ніхто ніколи не скаже. Навіть ті, хто готують, скажуть, що в рецепті її нема, але істинний е, салоїд, він же ж розуміє, звідки той аромат і привкус, знаєте, особливо коли їсиш холодну, то не треба ж нікому розказувати, як смалець ото остається на піднебінні.
Угу.
От. То, да, оце і є весь прикол походу. Ну і плюс, мабуть, якісь свої фішечки. Ну, фокачча, я вам говорю, бомба, просто бомба. Щоб всім було понятно, близько дванадцятої години всі італіянці збираються і шурують з моря. По-перше, треба готувати пасту, по-друге, бо жарко. Українці тим часом приходять з незвичайними зонтиками, можна сказати, якимись цими, е, як ото у нас були, ко- комнати е, гріву, чи як обігріву, Я- як, Юля?
Да, да, да. М, Да, намети, да.
Ну, ви поняли, ті намети, намети. От, <laughs> ну, тут такі прям все з подушками для піска і все остальне. І, в общем, тільки починають розкладатися. Достають пиво, сало, от, окорочка, помідори, огірки. Нарізають прям тут салати. Ну і трапеза починає, верніше, е, посиделки на морі починаються з того, що поставили зонтик і починаємо їсти і пити зразу. Отак от ми, в общем, тут і роз, роз, цей, розрізняємось. Дивіться, всі італійці збираються, всі повністю. Все, додому.
Я зразу зрисувала конкурента. Ну, девочка ходить, збирає камінчики, Юля каже: "Опа. <laughs> Рибак рибака видит издалека". Я кажу: "Ага. Ой, да, ви тут уже. Ще підіть побийтеся за якийсь із, із камушком, ні?"
Ні, вона, ну, вона ж не на моїй території, я з тої сторони.
А, да, це ж ти дивишся, щоб вона не пересікла цей кордон.
Ні, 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 ти що?
<laughs> Окупантка. Іди, бо зараз тебе тут і, ей, я тебе з нею лучше не шутить.
Ні, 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 дальше не йди, ей.
Да, з Юлією лучше не шутить. Вона вже це для неї це вже пройдений матеріал, вона вже тут цацкатись не буде. Тобто ні каплі жалості. <laughs>
Ma io ce l'ho anche Ro che fa mangiare a Christian, non capisce niente, Slava. Cucina lui oggi.
Ребятки психанули. Як я взагалі не розумію, як італійці можуть бути такими білими. Вони, мабуть, перший день сонця сьогодні нормально, і вони перший день вийшли без зонтика, без нічого. Білі, як ці, як мумії. Чи як хто там білий у нас. Зараз їм капздець буде, походу. Ну що ти, наляпався, накупався?
Нет, конечно.
А ну руки покажи. Бо у тебе, як у нормальної дитини, по, по губах не видно. А ну розверни тако вниз.
А.
Не так, отак. Ладош. А. Поморщились, як жопа, жопа старого діда, а ти кажеш ні. Позагорай трохи.
Не.
Не. Фух, зараз лежу тако на пляжу, знаєте, і аж понімаю, що вже аж цим <laughs> шмаленим волоссям воняє. І копченим салом. І такого, що біля нас молода пара. Ну, не буду переводити камеру, щоб їх, як то кажуть, не смущати. Прийшли хлопець з дівчиною, і у кожного свій крем для загару, там, е, бачу, якась там разна процентність чи жира, чи чого там. От, і вони там кожен по-своєму за собою. Я кажу, це от представляєте, наскільки, да, от мені просто цікаво, наскільки люди м, беззаботно живуть, що у них навіть хватає на те время, щоб е, ну, виділити собі час на те, щоб зрозуміти, яка в тебе кожа, що з нею робити. Ні, ну дівчата взагалом то це для, для них ще більш-менш куди не йшло. Але, як показує практика, дев'яносто відсотків українців всю ніч їхав на море, зранку вийшов, вмекнув, впав, на сонці спалився, вечором тебе кисляком натерли або ще горілки мекнув, ну, горілкою натерли, горілки мекнув, все, наївся креветок, ночі проснувся від того, що срачка, бо перемішав то з кавунами, і, і нічого, нормально, всім підходив один інгредієнт – кефір, водка і креветки, все.
Тут кожен рішає, що у нього там свій состав кожи, свої ці. Цікаво наблюдати, от чесно, я люблю такі, знаєте, спостереження <laughs> робити. Ми далекі від того, а мені все одно цікаво, інтересно, як так може бути. Може, в них і туалетна бумага в кожного своя. <laughs> Ну, то вже лічне. Мені то не цікаво. Так, ми в цьому магазині навіть селедку знайшли. Ну, ціна, звісно, така относительно, скажімо, не дешева, кусається. Рибинка десь чотири євро виходить, але, знаєте, по крайній мірі, коли дуже сильно хочеться, чого б її не взяти. Ні, ми зараз брати не будемо, бо здається мені, що ми в нашому магазині навіть купляли дешевше. Ну, сам факт, ви ж йдете там, де все є, правильно? Такий магазин то кращий магазин. Ну, а по свіжині тут, дивіться самі. Йо-моє. Тут прям є з чого вибрати. Є і акції ось. Бачите, шашлик рубль шістдесят дев'ять. Морський. Ух, ми тут і підзагоріли сьогодні. І що, знаєте, що пише? тридцять. Я в Херсоні сорок п'ять вивозив набагато легше, ніж цю тридцятку. Якщо, звісно, ні, ну машина стара, може і брехати, знаєте, там. Тим більше, ніколи не вірте в те, що пише градусник в машині. Собственно говоря, як і на аптеках, по суті, це все ж залежить від того, де установлен е, сам, як правильно назвати, датчик, да, наверное.
Угу.
От. Бо на сонці, ну, наверное, я не знаю, спека спекотная, тут плюс десь дев'яносто два.
Неможливо я.
<laughs> Да, мені щось ця жара аж мозг поплавила. А, в мене ж його нема. От. Ну, тим, тим не менш, ну так от. Не дуже, я вам скажу, прохолодно. Ну, і воно видно, що морда красна, хоча е, я майже на рідкість сьогодні був під тим, під парасоль, а, я під зонтиком, під парасолькою, під яким зонтиком?
Під парасолькою.
Під зонтиком то були москалі, а я був під парасолькою. Саня, ти що, загорів чи ні? Та ні, він в воді не загорає.
Він у воді, та.
Та ні, в воді теж загорається, ну наскільки я знаю. Я по собі в дитинстві просто пам'ятаю, ми з води не вилазили, але додому приїжджали вже негри через тиждень. От. Не кожен день просто така погода спекотна і той. Юля теж з води сьогодні не вилазила. Ну, жара, я от за те, що жара, я кажу, якось вона везде по- по-різному переноситься. Там про вологість ми всі все знаємо, да, всі говоримо, але тим не менше, я ж кажу, що таке в Херсоні сорок п'ять п'ятдесят, тут тридцятка, ну пише тридцятка, я не знаю скільки на самом деле. Зараз, може, якщо десь побачимо, я себе поправлю. Ми можемо, звісно, зайти в інтернет, глянути. Ну, дуже жарко. Знаєте, за що того, що нема вітру і цей. На морі ще приємно, що ти подивишся. Чи...
Ну, щас я гляну.
Ну, ти поки подивишся, то вже і відео закінчиться, але все одно.
Ох, короче, все, хорош. На сьогодні хватит. А, і саме ж головне, зараз, щоб тільки не перепутати і не цей Колян, прям тобі велике дякую за Київ, за вставку, за відео. Я зараз його вставлю, і це і буде ос- основний момент нашого відео. Бо це все таке беліберда, знаєте, ну, заїжджений матеріал, який вже і вам надоїв, і нам. А от Київ, во.
Дзвіниця. Лівий берег. Міст Патона. Дзвони. Зараз з усіх сторін засніму.
Да, такий видок. Сквознячок.